Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твої Матрі і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю, душі існи, що всюди Єси і все наповняєш скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, богаї душі наші, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятає Троїце, помилуй нас, Господи, очисти, гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий зненці, наші. і зціленемо чи наші імені Твого ради, Господи, помилуй Господи, помилуй Господи. Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Вставши після сну, припадаємо до тебе, благий і англійську пісню співаємо тобі всемогутній. Свят, свят, свят! Єси Боже молитвами Богородиці, помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти, Господи, від сну підняв мене, просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, щоб пісною прославляти тебе, свята Троїця, свят, свят, свят єси, Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде і вчинки кожного виявляться, тому зі страхом взиваємо опівночі. Свят, свят, свят єси Боже. Молитвами, Богородиці, помилуй нас, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, ставши після сну, подяку приношу тобі, пресвята Троїце, Боже наш, що Ти з великої милості Твоєї довготерпіння не прогнівався на мене, лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами, але з властивим тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою. І нині просвіти мої очі мислені, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого, і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні і в піснях славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіть, поклонімося цареві нашому Богу, придіть, поклонімося, і припадімо до Христа, царя нашого Бога. Придіть, поклонімося, і припадімо до самого Христа, царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя, Твого прости, провини мої, особливого мої мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє, я знаю і гріх мій повсякчас переді мною. Проти тебе єдину я зрішив, лукаве перед тобою вчинив. Отже, праведний ти в слові твоїм і справедливий у присуді твоїм. Ось бо в беззаконні я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідомий таємне мудрості твоєї вивти мені, окропи мене і сопам і очищуся, омий мене, і стану біліше від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої покорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх. І прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного відновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і Духом могутньому кріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів твоїх, і нечисті мене вернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого. Язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо, коли б ти жертви забажав, приніс би я, все палення ти не бажаєш. Жертва Богу від духу покорний, серцем скорботним і смиренним ти не погордуєш. У Госпо. Господи, благоволінням твоїм Сеон, і нехай збудуються стіни Русалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення всепалення, тоді покладуть на твій твітельців, вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світла від світла, Бого істинного від Бого істинного, рожденного, несотвореного, єдиносучного, Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, заради нашого спасіння, зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого, і Марії і, Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську церкву визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Боже, очисти мене грішно, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але Ти визволив мене від усього злого, і хай буде мені воля Твоя, щоб не я відкрив уста мої грішні, і славу святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. «Від сну вставши, ранішню, приношу тобі спаси, пісню і припадаючи, прошу тебе, не дай мені заснути в гріховній смерті, але пожалій мене. Ти, що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у ліночах, підніми швидко і спаси мене в пристоянні і молитві, і по сні пошли мені світлий, безгрішний день, Христе Боже, і спаси мене. До тебе, владико чоловіколюбче, вставши, після сну, вдаюся, і до праці твоєї стаю з твоєї милости, і вмолюся тобі, допомагай мені і у всякому ділі, і захисти мене від усього лихого, ще в світі, і від диявольських спокуси, і спаси мене, і веди в царство Твоє вічне, бо ти мене створив, відбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром, на тебе вся моя надія тебе, я ще славлю нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милості Твоєї, щедрості Твоєї дав мені рабу Твоєму минулу ніч перебути, без напасти від усього злого і супротивника. Ти сам, владико, сотворителю всього, сподобай мене при світлі Твоєї істини, і з присвітленим серцем творити волю Твою нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Вседержителю, Боже Небесних Сил і всякої плоті, що на небі живеш і нас мере доглядаєш. Серця й думки випробовуєш те, що є таємне в людині, добре знаєш, безпочатковий вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перевтілення. Сам безсмертний царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, сподіваючись на безліч щедро твоїх і прости нам. Гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни тіла й душі, і дай в бадьорості серця і тверезості розуму прожити всю ніч цього життя, очікуючи світло явленого дня єдинородного Сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, коли Він зі славою прийде суддя всіх, відплатити кожному по Його ділах, нехай. Не в розслабленні і лінощах, а в бадьорості і щирій праці ми з'явимось готовими і війдемо з ним у божественне царство Його слави, де голос немовний тих, що святкують, і невимовно утіха всіх, що бачать неосяжну доброту лиця Твого, бо Ти є істинне світло, що освітлює і освячує все, і Тебе славить, всяке створіння на віки віків. Амінь. Благословляємо Тебе, Небесний і милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих недосяжних. Славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці, знесиленого тіла, дякуємо Тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, а зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, що прославляли ми твою владу, Отже, молимо Твою безмірну добрість, просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну лінощів, відкрий наші вуста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе без початкового Отця і з Єдинородним Твоїм сином і присвятим, благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оспівуючи благодать Твою, владичице, молю тебе, мій розум просвіти, благодаттю, чинити по правді мене настав шляхом Христових заповідей. Бадьорим ту пісню укріпи, сон з невіри від жени, молитвами твоїми, Богоневісто, звільни з гріховних пут, що ними моя скутий, охороняй мене вдень і вночі, захищай від ворогів, що нападають на мене. Ти, що життєдавця Бога народила, оживи мене умертвленого пристрастями, ти, що народила світло на вечірні, просвіти мою засліплену душу, О, причудна владична палато, мешканням Святого Духа мене створи, ти, що цілителя народила вилікуй душі моєї багаторічній пристрасті. Розбурханого життєвою бурію, на стезю покаяння мене спрямуй, визволи мене від вічного вогню, від червія злого й пекла, повинного в багатьох гріхах. Не покажи мене радісним бісам, застарілого, нечутливими згрішеннями, створи мене пренепорочно мати новим, звільни мене від усякої муки і, владику, всього, облагай, сподобав не заслужити небесної радості зі всіма святими. Пресвята діво, почуй голос нікчемного раба Твого, пошли мені причиста, струмін сліз, щоб очистити скверну моєї душі, Стою він мого серця тобі приношу безперестанку. Відгукнись, владичице, молебну мою службу прийми і Богові благотробному принеси.